Командир підійшов і красиво сказав: це не приказ, це просьба. Надо з'їздити ще один раз. Ну, коли ти вернувся, можна сказати, з пекла, і треба обратно туди возвращатись, трошки секундне замешательство було. Ну, коли кроме мене більше нікому було, чесно кажучи, я не роздумував, поїхав. Перший день питали, а скільки ти людей вивіз? Я говорю, ви знаєте, я не знаю. Я не нарахував, тобто часу рахувати людей там, ну, зовсім не було. Повірте мені, коли ти знаєш, що літає ес пі ві, і ти піднімаєш поранених, трьохсотих, загружаєш, допомагаємо їх грузитись в машину, навіть представлення не имею.
Це десятки, так? Я розумію.
Ну, на евак сказали, це, це мені сказали тих людей, яких я підвозив, десь около тридцяти, із них двадцять два було поранених.